Він вимагає від Путіна дій. Тому що перемовини виявилися абсолютною імітацією. І от ви згадали про гуманітарний аспект. Гуманітарний аспект тому і висувається на перший план, щоб закамуфлювати відсутність політичної волі до реальних рішень.
Щоб хоч якісь результати продемонструвати, так?
До речі, це ж не тільки в російсько-українському треку. Пам'ятаєте, що Кіт Келлог їздив до Лукашенка? І що зробив Лукашенко? Він звільнив людей.
Політв'язнів, так.
Тобто Лукашенко готовий звільняти людей, у нього цей обмінний фонд величезний, тому що він половину країни посадив, але він не хоче нічого більше робити. Щоб не сваритися з тією адміністрацією, він говорить, а давайте я вам віддам цю людину, а давайте я віддам вам ось цих людей. Ой, приїжджайте, я вам цих віддам. Немає проблем, він просто їм торгує.
Навіщо Путіну продовжувати гру в переговори?
А він і не продовжує. Це ми, до речі, зараз пропонуємо перемовини, а вони якось намагаються відбитися, тому що вони розуміють, якщо будуть перемовини, а вони нічого конкретного знову не вирішать, то це то тільки збісить Трампа. Тому вони не хочуть. Ми фактично є ініціаторами. Ми говоримо, давайте продовжувати, а приїжджайте, а давайте ще поговоримо. А вони говорять, ой, ми не маємо ще вивчити ваш меморандум. У нас на третьому уроці на пам'ять його будуть запитувати. Почекайте, спочатку треба вивчити меморандум, а потім зустрітися. Це ж безглуздя. З точки зору професійної дипломатії. Є меморандум, ваш і наш, ми маємо зустрітися і обговорити. А як ви його вивчаєте? Що ви з ним робите? Перекладаєте російською мовою чи що? Ну, тобто вони просто не знають, як їм тепер вивернутися, тому що вони за допомогою імітації перемовин вирішували питання санкцій. А тепер вони побоюються, що подальша імітація перемовин якраз призведе до посилення санкцій, а цьому потрібно запобігти. Путін ще точно не знає, як йому відповісти Трамп. Ну, він відповідає вбивством. От наш співвітчизник загинув під час останньої атаки. Люди поранені. Але це ж не відповідь. Він має знайти щось, що утримує Трампа від жорстких дій. Він не може цього знайти. Тому що Трамп, я ще раз кажу, вимагає від нього якоїсь дії. Не слова, ліміт слів вичерпаний. Не імітації дій, імітація дії вичерпана, а якоїсь конкретної дії, яку Трамп міг би презентувати як свою перемогу, як свій вплив на Путіна, як те, що він просувається до миру. Я не знаю, що це. Якщо б я був радником Путіна, я б сказав, що Володимир Володимирович, у нас проблеми. Проблеми.